Доброго дня, діточки! Ви вже знаєте, що наступила чудова пора року, яка називається осінь. Тож давайте пограємо у гру, яка ж наша осінь? Осінь яка? Сумна, бо частенько може бути похмура погода або дощити. Осінь яка? Золота, бо вона все вдягає в золотисті барви. Осінь яка? Дощова, бо частенько можуть іти дощі. Осінь яка? Туманна, бо зранку може бути туман. Осінь яка? Сонячна, бо може бути тепла, сонячна погода. Осінь яка? Холодна, ми вдягаємо на себе більше теплих речей. Осінь яка? Жовтолиста, бо дерева скинули з себе багато-багато жовтих листочків. Осінь яка? Чарівна. Осінь яка? Різнокольорова, бо буяє різними фарбами: жовтим, помаранчевим, коричневим. Осінь яка? Врожайна, бо вже на городах люди збирають врожай. Осінь яка? Запаслива, бо жінки роблять консервацію на зиму. Осінь яка? Вітряна, бо дує сильний вітер. Осінь яка? Журавлина, бо журавлі відлітають у теплі краї. Осінь яка? Шкільна, бо дітки йдуть до школи. Осінь яка? Грибна, бо після дощику в лісі є багато грибів. Осінь яка? Мокра, бо йде дощик, і якщо не взяти парасольку, то можна намокнути. Осінь яка? Золотокоса, бо дерева мають гілочки, як золотисті коси. Осінь яка? Сіра, бо похмура погода і все навколо таке сіре. Осінь яка? Мрійлива, бо ми мріємо, що ми будемо робити на вихідних або чим займатися на канікулах. Осінь яка? Тепла, бо буває тепла погода. Дякую вам, діточки, за увагу. До нових зустрічей!